Так, ну що, блядь? У нас ще одна посилочка довезлася з MAUDAU. Не знаю, що тут, скоріш за все, якесь теж бухлішко. Але, перш за все, ми тестуємо, сука, новий мій штативчик. Як вам, до речі, кадри з нього? По-моєму, то заєбісь. Для розпаковок то, що надо. Так, це нахер. Так, коротше, привезли ж мені тоді доставочку MAUDAU. І одну посилочку не довезли. І вуаля, ось вона. Да, і тут бухлішко. Ну, типу, я думаю, по цьому понятно, да? І по надпису. Крихка рідина. Так, що у нас? Бля, як зручно розпаковку тепер знімати. Я їбав. Ахуєть. MAUDAU, ви там хотіли співпрацювати, да? Так, і тут у нас е, Вардіані Algeti Red Semi-Sweet. Коротше, це е, винчик, або оця пляшка, оця пляшка, або оця, що в мене є, попередньо ми її отримували. Я тільки... Вони ж різні, правильно? Чи це... Да, вони різні. Бачите, це розове, а це е, фул червоне. Ну, скоріш за все, оце. Те вино, яке е, має бути схожим на Стефанію. Так, ну я пропоную його тестунути, якщо чесно. Тому що, якщо це воно, то це охеренно. Я дуже хотів е, попробувати глінтвейн зварити на Стефанії, але цього разу на MAUDAU не було в нас е, знижки на неї. Тому я взяв Вардані. Та їбать. Оп, є таке діло. Так. Ну, по запаху не схоже. Я вам так скажу. По запаху явно не Стефанія. Так, що затестимо? Ну, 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 ну. Я вам скажу, чого не схоже. Тут, знаєте, присутній а, запах цього такого бродіння, знаєте. Я не скажу, що це прям а, в тупу брашка, але запах бродіння є, і це те, що мені не сильно, власне, подобається.
Ну, із Стефанії тут тільки терпкість. На жаль, на жаль. Да. А, сука. Тупо брага, нахуй. <laughs> На запах воно краще, ніж на смак, якщо чесно. Але, блядь, той міцне, відчувається, прямо ж таки о, пішло, типа, поняли? По горлишку підпікає. Ну, тринадцять обертів. Да, воно явно піде на глінтвейн. Боже, фу. Я сподіваюся, що а, глінтвейн з нього буде краще, але я його ніколи не робив. Це буде вперше. А, не рекомендую. Не зайшло. Не моє. Точно не моє. Блін, MAUDAU зробіть. А, підгончик пришліть этот, Стефанію. Вона охуєнна.